Щиро вдячні цій можливості знову бути в Кременчузі. Знаєте, Кременчуцька євангельська семінарія, церква «Джерело життя». Ну, останні роки таке важливе місце в моєму житті займають, бо тут друзі мої, співробітники. І я вдячний за вашу гостинність, за цю можливість сьогодні зранку бути разом. І я, ви знаєте, надихає мене, коли я бачу ту співпрацю, яка є між церквою і семінарією. Ну, не завжди так буває, і це мене надихає, і Господь благословляє далі бути в такій єдності, служити для Господа і готувати наступне покоління служителів. Сьогодні ми разом з вами читаємо Слово Боже, і ви знаєте, це друге післання Петра, яке ви вивчаєте разом, перший розділ, читаємо з дев'ятнадцятого вірша по двадцять перший. І ми маємо, пише апостол Петро, це непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися і ранкова заря засяє у ваших серцях. Насамперед знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхненні Святим Духом. Апостол Петро, ми знаємо, є два післання, які він написав. І більш всього, що Євангеліє від Марка було написано під натхненням апостола Петра. Він допомагав йому це робити. І коли ми читаємо ці книги, особливо ці два післання, то через ці два післання проходить ця думка важливості Божого Слова, Писання в нашому житті. Ну, в першому писланні, ще в першому розділі апостол Петро пише в двадцять п'ятому вірші, що Слово Боже, воно вічне, воно незмінне. І ви знаєте, цей вірш особливо для мене цінний, тому що ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли я вперше вийшов за кафедру проповідувати, якраз це був той вірш, з якого почалось моє це служіння проповідника. І я до сьогодні пам'ятаю ту проповідь, і той вірш, і ті мої відчуття, які тоді були. Також апостол Петро і заканчує свої два післання теж от важливостю Божого Слова. Тут далі ви будете ще вивчати в третьому розділі. Дуже важливу думку він підкреслює, коли він говорить про те, що написав апостол Павел, він каже, Павло, він каже, це інколи дуже тяжко зрозуміти, нужно працювати, щоб ці його думки стали для нас живими і дійсними. І він каже, що декотрі не розуміють, починають це перевертати. І він там дуже важливу фразу каже.
Що от то, що пише апостол Павло, це теж Писання. Тобто він якби підкреслює і говорить, що книги як Старого Заповіту, так і Нового Заповіту, вони дані нам Богом під керівництвом Духа Святого, і ми маємо їх читати, і ми маємо їх вивчати, і ми маємо їх приміняти в своєму житті. Дивлячись на цей уривок, який ми з вами прочитали, декілька думок. Ключовим віршом для мене тут двадцять перший, коли Петро заканчує цей, цей розділ, пише так: «Адже пророцтво ніколи не було з волі людини». І він каже, писали люди, які від Бога, які були натхненні Святим Духом. І ви знаєте, для мене це дуже важливо. Петро підкреслює, що Бог, Отець, Син, Святий Дух, а Дух Святий дуже важливу займав участь в написанні Слова Божого, що от Бог – це автор цієї книги. І це зразу міняє наше відношення до неї. І це важливо, і ми це знаємо, і ми з цим згідні. Но ви знаєте, що, що ще більше надихає мене, коли я читаю цей вірш, що Бог самодостатній Бог, який мог би своїм словом просто дати нам Святе Писання, і наша допомога йому, можливо, була би і не потрібна. Ну, ви пам'ятаєте, Мойсей іде на гору Сінай, проводить час спілкування з Богом. Бог дає свої настанови. В кінці Бог дає кам'яні скрижалі, які Бог сам спочатку зробив і на яких Бог сам своїм перстом написав Божі слова. І Бог ми мог би точно так же зробити. Той, хто створив світ, він би мог давати своє слово, но Бог вирішив по-іншому, і це мене дуже надихає. Бог рішив співпрацювати з нами, недосконалими людьми. Бог рішив дати оцю важливу книгу в співпраці. Та, ми розуміємо, Бог вибирав людей, Бог їх готував, Бог їх надихав, но Бог не переламував їхні розуміння. Бог співпрацював з ними, і читаючи кожну книгу, ми бачимо стиль різних авторів, хто-то використовував поезію, хто-то прозу. Но за всім цим стояв Бог, який допомагав, який готував. Ну, приклад Іоанна, апостола Іоанна. Він пише на початку свого служіння три післання, а потім такий довгий перерив.
І вже на кінці свого життя, коли Бог підготовив цього Божого мужа, пишеться заключна книга Біблії, ставиться остання точка. Все те, що Бог хотів сказати нам, книга Об'явлення. Я розумію, наскільки важко Іоанну було писати цю книгу, особливо там четвертий розділ, коли, коли йому потрібно підібрати ті слова, які би писати ту славу Божу, і от тут Дух Святий допомагає, підказує. Но Бог готовив. І ці автори Писання були слухняні Богу. І в такій співпраці народилася ця надзвичайна книга. І це мене надихає характер нашого Бога. Він бажає то, що може зробити сам, він бажає робити разом з нами. І це висновок для нас. Якщо ми бажаємо мати успіх в нашому служінні, нам важливо бути йому слухняними, важливо розуміти Його Слово. І в такій співпраці з Богом, то, що ми ніколи ми не можемо зробити самі. От ми вчора ці два дня вспоминали ці тридцять чудових років, і що Бог, і ми розуміємо, от, зробили люди, Божі люди, які співпрацювали з Богом. От Святе Письмо для нас приклад. І натхнення, що якщо ми бажаємо звершати служіння, слухняність Богу, послух, і Він може багато зробити через нас. Далі, от коли ми розуміємо, що Слово Боже дано нам Духом Святим, Божими людьми, апостол Петро, починаючи цей уривок, каже такі цікаві слова, що ми маємо тепер це, оце слово, яке записане, дуже давно, і пам'ятаєте, Бог каже Мойсею, напиши, і починає писатися Святе Письмо. І апостол Павло Петро пише, каже, сьогодні ви маєте це непорушне пророче слово. І теж я хотів би звернути увагу. Ми маємо Боже Слово. Ну, в час, в який ми живемо, це така, ну, ну дуже надзвичайна думка. Я, я навіть не знаю, скільки в мене от, примірників Біблії вдома. Різні переклади. Особливо, коли я почав переходити на українську, один переклад, інший. А потім, коли я беруся, я дивлюсь, ну, яка буде обложка, який шрифт. Ми маємо, і ми звикаємося з цим, і як-то вже тіряємо розуміння цієї цінності. Я пам'ятаю інші часи. Нема часу багато розповідати. Моя перша Біблія, яка в нас була довгі роки одна в сім'ї, це книга, яка таємно була ввезена в Радянський Союз. За, на рік в нашу церкву приходило десь дві Біблії для братів, було дуже важко кому її віддати.
І ми розуміли, і ми цінували. От то, що ми, буває так, що чого у нас дуже багато, ми це не цінуємо. Но апостол Петро підкреслює, що ви маєте це слово. І тому не маємо ми звикнути з вами право. Не завжди так було, як ми сьогодні, от таке, таке благословіння. Я би я запитав, я впевнений, чи є тут хто, хто не має Слова Божого? Ну, ніхто не, не буде. Всі ми маємо, Бог благословив нас. Ми маємо це благословіння, але я хотів би, щоб ми розмірковували, як ми відносимося до цього Божого благословіння сьогодні. Бог попіклувався, Бог написав. Отдельна історія, може, як Бог зберіг своє слово. Ми жили в ті часи, коли казали, що вже в вісімдесятому році прошлого століття Біблія станеться тільки в музеї. Чоловічі пророцтва, вони не сповнюються. Боже пророцтво, Боже Слово, незважаючи ні на що, ми маємо точно збережене, безпомилкове Боже Слово. Ми маємо вдячність за це Богу. Далі апостол Петро пише, що ви дуже добре робите, коли розумієте практичну цінність Слова Божого в вашому житті. Він використовує як приклад світло, світильник, лампу. Це те, що дуже важливо в нашому житті. Ми маємо світло сьогодні, це потішає нас. Ну, я пам'ятаю двадцять другий рік, та зима, ви добре помните, коли дуже часто не було світла, та і цим літом. Ну, літом воно як-то не так, а тоді, пам'ятаю, зима, темно. Я живу в центрі Запоріжжя, коли завжди сяє світло, або сяяло світло. А так буває, коли ввечері десь шостій, сьомій годині раптово пропадає світло, і ти дивишся в вікно. Я сразу же мені на пам'ять приходило той вірш з Біблії, коли Бог цими казнями наказував Єгипет. Бо та, як в синодальному перекладі сказано, осязаема, осязаема тьма. Така відчутна тьма. І як в такої тьмі потрібно світло. І от Петро якби підкреслює, ви живете в такі тем, темні, можливо, часи. І наскільки важливо от Слово Боже в нашому житті. А чому важливо? Коли темно, ми не бачимо, куди йти. Ми боїмося упасти, особливо, коли ми йдемо по такій дорозі, де не дуже ровно, не дуже... Я пам'ятаю, як в ті от темні дні на машині тяжко було їздити. Кожний поворот ти уважно дивишся, чи нема там людини. Скільки людей, бувало, загинуло під колесами машин, хоча навіть і фари є, світлить. І от Петро підкреслює, що світло Божого Слова дає вірний напрямок в нашому житті. Ми йдемо в майбутнє. Ми розуміємо, що наше життя тут тимчасове. І ви знаєте, от та цінність світла Божого Слова для нас, віруючих людей, вона для мене заключена в тому, що як віруючі люди, ми знаємо, куди ми йдемо, ми знаємо наше майбутнє. І тому є те, що відлічає нас від людей, які ще не знають Господа. У нас найкраще завжди попереду. Люди завжди пам'ятають, от ззаді було щось там, хороша молодість була, колбаса була, ще щось було. І кажеться, попереду нема нічого. А от світло Божого Слова показує, що краще нас чекає там, коли ми будемо з нашим Господом, коли ми будемо в вічності, коли закінчаться ці всі страждання, сльози, розлучення, коли ми тіряємо наших близьких. Все це буде. І от сьогодні, щоб дійти туди, нам важливе це світло Божого Слова. І як ми цим світлом користуємося в нашому житті. І остання думка, що тут каже апостол Петро, він каже, що для того, щоб в житті це слово приміняти, користуватися цим світлом, тобто розуміти, що Бог каже в своєму слові, як Петро пише, що не всі розуміють те, що написав апостол Павло, вам потрібна допомога. І по милості Божій ми цю допомогу маємо. Зрозуміло, що це Дух Святий, який навчає. Він автор Писання, він, хто як не він, допоможе нам. Ну як Дух Святий допомагає нам розуміти Писання? Він розуміє нам, як пише апостол Павло вже, разом, разом з усіма святими. Тобто є Дух Святий і є церква. І разом з усіма віруючими ми доходимо до пізнання істини. Коли я думаю, ну, чи ми думаємо, людина думає, о, та я сам зрозумію, я... Знаєте, в мене є приклади декількох людей, людей розумних, людей досвідчених, які самі, незважаючи на церкву, на спільноти з віруючих, ну, один дійшов до думки, до того, що це реальні люди, які зараз живуть, що старий заповіт, ну, Бога, він не бажає його приймати. І жалко людину, не розуміє, що Бог хотів сказати нас в першій частині Біблії. Інша людина каже, ні, ну, Слово Боже, да, це добре, ну тільки слова Ісуса Христа, які Він сказав, от тільки на них можна строїти учення, вчення Христа. Не розуміючи, що Христос заложив це, почав строїтельство церкви, будівництво, а потім через свого вірного слугу апостола Павла він пише, як церква має будуватися, строїти е, свої відносини і так далі. Тому важливо пам'ятати, ми маємо вивчати Біблію. У вас є чудова можливість. У вас є тут церква, у вас є тут семінарія, яка вам допоможе це зробити. А пам'ятати, що до істини ми можемо дійти тільки разом, спілкуючись, питаючи, шукаючи разом. І от Бог в церкві через Дух Святий буде давати нам це розуміння. Тому заканчують деякі висновки. Ну, по-перше, ми маємо бути вдячні Богу, що Він дав нам це слово, що Він знайшов тих людей, з якими Він спрацював. Для нас важливо, що Бог зберіг це слово, зберіг його в точності ми маємо, як воно було написано, і цьому є багато фактів. Ну, поступайте вчитися на курсі по бібліології, ви більше узнаєте про історію Біблії, як вона писалась, як Бог хранив. Це, це чудова історія. І ми маємо вдячні, що до нашого часу Слово Боже дійшло, і більш того, воно, ми маємо, можемо його свободно мати, не завжди так було, і ми маємо це цінувати. Маючи Слово, ми не просто, як уже сьогодні казали, там поставити з хорошою обложкою і пиль витирати, ми маємо його вивчати, вивчати в спільноті з іншими віруючими людьми. І Бог по нас попіклувався. Він дав все для нас необхідне, щоб ми могли це слово мати, щоб воно світило в нашому житті. І як я вже Бог особливо благословив тут вас, вашу церкву, ви маєте цю єдність разом з семінарією. Краще знати, краще використовувати і краще проповідувати це слово людям, які ще не мають цього світла. Амінь. Давайте ми помолимось. Батько наш Небесний, щиро вдячний Тобі, Боже, за цей день. Дякую, що можу бути разом з моїми братами, сестрами, славити Тебе. Боже, Ти заснував тут церкву, Ти заснував навчальний заклад. Дякую за всіх, хто трудяться і в церкві, в семінарії. Боже, поблагослови, підтримай, збережи, допоможи, щоб це світло Євангелія, це джерело вічного життя, воно ще досягло багатьох людей. І дякуємо, що ми маємо Твоє Слово, маємо це світло, яке веде нас туди в вічність. І ми розуміємо, що Ти чекаєш нас, і найкраще нас чекає попереду, коли ми зустрінемося з Тобою, наш Бог. Амінь.